Дорогі друзі, як ви вже помітили, у своїх відео я завжди опираюся на офіційні документи Пенсійного фонду та Кабінету міністрів, а також відстежую їхні проекти. На сайті Профспілок України на початку жовтня з'явився новий проект постанови Пенсійного фонду, який пропонує змінити порядок встановлення особи одержувача пенсій та інших соціальних виплат шляхом відеоконференц-зв'язку. Йдеться про документ номер сорок дев'ять дефіс два від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, затверджений правлінням Пенсійного фонду. Я проаналізував цей проект постанови і ось головне. На жаль, документ не розширює коло пенсіонерів, які можуть пройти відеоідентифікацію. Натомість він лише уточнює деякі моменти і посилює вимоги. Найбільше це стосується пенсіонерів із тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб, бо саме для них наразі доступна ця процедура як спосіб підтвердження особи. Так, існує ще Дія підпис, але цей спосіб доступний не всім і не для всіх категорій пенсіонерів. Що нового пропонує проект постанови? Серед усіх уточнень є дві реальні новації. Перша. Додаються питання про можливе отримання пенсій чи страхових виплат з Російської Федерації, і ці питання стають обов'язковими. Друга новація. До переліку осіб, які проходять відеоідентифікацію, додаються одержувачі страхових виплат. Тобто тепер відеоідентифікація застосовується не лише до пенсій і соціальних виплат, а й до страхових. Йдеться насамперед про внутрішньо переміщених осіб, які отримують страхові виплати через пенсійний фонд. Проект постанови пропонує новий блок із шістнадцяти запитань. Крім персональних, додано наступні. одинадцяте. Чи отримуєте ви пенсію в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації?
Дванадцяте. Який страховий випадок став підставою для призначення вам страхової виплати? Нещасний випадок на виробництві, професійне захворювання, смерть потерпілого годувальника. Тринадцяте питання. Під час роботи на якому підприємстві стався нещасний випадок, складено акт розслідування причин виникнення хронічного професійного захворювання, отруєння. Чотирнадцяте. У якому році з вами стався нещасний випадок на виробництві, в якому році помер потерпілий годувальник? П'ятнадцяте. Чи встановлено вам відсоток втрати професійної працездатності? Якщо так, то в якому розмірі? Шістнадцяте. Чи отримуєте ви страхові виплати у зв'язку з нещасним випадком на виробництві або професійним захворюванням, або у зв'язку з втратою годувальника від іншої держави, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації? Ось такі нові запитання. Заздалегідь готуйте, будь ласка, свої відповіді, бо якщо постанова набуде чинності, ці питання стануть обов'язковими під час відеоідентифікації. Тепер про фіксацію заяви та зберігання відео. Проект постанови уточнює, що рішення Пенсійного фонду після відеоідентифікації має містити фіксацію усної заяви особи про одержання чи неодержання пенсії чи страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Тобто працівник Пенсійного фонду зобов'язаний записати усну відповідь у рішенні. Це формалізує перевірку подвійних виплат і робить процедуру більш жорсткою. Також проект постанови передбачає, що запис відеосеансу, документи і відповіді зберігаються в електронній пенсійній справі. Переглянути це відео через особистий кабінет ви не зможете, адже воно містить біометричні дані і має статус інформації з обмеженим доступом. Пенсійний фонд зберігає відео для службового контролю, перевірок і можливого оскарження. Якщо людині потрібно отримати копію відео, наприклад, для суду, вона може подати офіційний запит до Пенсійного фонду на доступ до персональних даних. А тепер про строки проведення відеоідентифікації. Проект постанови вперше чітко визначає часові рамки.
Відеоідентифікація до тридцяти календарних днів із дати подання заяви, перевірка після відео до п'яти календарних днів, ухвалення рішення до десяти днів після сеансу, повідомлення особи про результати до трьох робочих днів після ухвалення рішення. У разі відмови пенсійний фонд має письмово повідомити людину, пояснити причину відмови і роз'яснити порядок повторного звернення. Хто може пройти відеоідентифікацію? Як і раніше, це можуть зробити тільки внутрішньо переміщені особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Для інших категорій система не дає змогу створити заявку. Я особисто перевірив у своєму кабінеті. Функція подати заяву на відеоідентифікацію доступна лише для В П О. Ви можете про це переконатися на загальній сторінці веб-порталу Пенсійного фонду. Для пенсіонерів за кордоном, як і раніше, діють інші механізми. Онлайн-ідентифікація через Дія.Підпис або КЕП, підтвердження особи через дипломатичну установу України або особистий приїзд в Україну і візит до Пенсійного фонду. Чому проекти Пенсійного фонду спочатку з'являються на сайті профспілок, а, скажімо, не на сайті Пенсійного фонду? Тому що за статтею сорок шість Закону про професійні спілки і пункту двадцять параграфу п'ятдесят п'ять Регламенту Кабінету Міністрів всі проекти нормативних актів, що стосуються соціальних чи пенсійних прав громадян, обов'язково подаються на погодження з профспілками. У більшості випадків це формальність, бо профспілки не мають права вето. Пенсійний фонд може просто зазначити: зауваження взято до відома. Але іноді профспілки справді впливають на рішення, якщо документ викликає суспільний резонанс. Два реальні приклади наведу. Індексація пенсій у дві тисячі двадцять другому році. Спочатку планували не індексувати пенсії працюючим пенсіонерам, а після звернення профспілок уряд частково врахував пропозиції і включив частину працюючих до індексації.
Другий приклад – це правила відеоідентифікації у дві тисячі двадцять четвертому році. Спочатку Пенсійний фонд планував, що відеоідентифікацію треба провести не пізніше, ніж за десять днів від подання заяви. Профспілки заявили, що це нереально через технічні труднощі. У результаті термін продовжили до тридцяти календарних днів. Такі приклади, звичайно, рідкісні, але вони доводять, що профспілковий голос може впливати на державні рішення. Тому важливо, щоб пенсіонери і надалі підтримували профспілки і використовували їх теж як інструмент захисту наших прав. Зробимо підсумок. Отже, проект постанови номер сорок дев'ять дефіс два Пенсійного фонду – це ще не чинний документ, але швидше за все його ухвалять. Він не розширює коло осіб, які можуть пройти відеоідентифікацію, але вводить нові питання, нові обов'язки і чіткі часові межі. Головне розуміти, відеоідентифікація поки що доступна лише на території, на тимчасово окупованих територіях, а пенсіонери за кордоном користуються Дія підписом або КЕП, або йдуть до дипломатичних установ України. Далі очікуємо, що як Кабінет міністрів відреагує на нашу петицію та чи буде вона опублікована. Бо ті питання, які ми піднімаємо в петиції, як бачите, вони не вирішуються і залишаються актуальними. Пенсійний фонд не має наміру поки що, як ми бачимо, спрощувати ідентифікацію пенсіонерів. Залишайтеся поінформованими, стежте за моїм каналом і підписуйтеся, будь ласка. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!